Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Воно чудово підійде на той випадок, коли вам хочеться трошки перемкнутися із думок, із голови в тіло, коли думки заважають, коли думок дуже багато, коли ви почуваєтесь стомленими, коли вам хочеться збалансувати цей стан, повернутися до нормального стану, ця практика чудово для цього підійде. Також вона прекрасно підійде на той випадок, коли вам просто хочеться позайматися і порухатись. Тож, давайте розпочнемо. Розпочнемо з глибокого дихання. <clears throat> Для цього покладіть а, руки по бокам на ребра. І ми починаємо робити вдихи. І відчуваємо, як ребра розширюються, як піднімається грудна клітина з ключицями, як розширюється живіт. І з видихом ми відчуваємо, як живіт здувається, ребра, грудна клітина, ключиці опускаються. І ще вдих. На повні груди вдихнули. І видих. Випустили все повітря. І ще вдих. Видих. Намагаємось розтягувати вдихи та видихи. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Закінчили. Покладіть долоньки на коліна, прикрийте очі. Ще тут декілька спокійних вдихів та видихів. Природнє дихання. Розслабте обличчя. З кожним видихом намагаємось відпустити всі зайві думки, налаштуватись на практику. І ще вдих. І видих. Відкриваємо очі. Витягаємось вгору за руками вдих. Видих, ручки вниз. І ще два рази. Видих. І ще один. Видих. Далі напівоберти головою до одного плеча і до іншого. Продовжуємо спокійно дихати, дихання не затримаємо. Зосереджуємось на відчуттях в тілі. Переходимо до кругових обертів плечима. Приємні, об'ємні рухи. Можливо, захочете прикрити очі. І в іншу сторону.
Добре. І далі колові оберти тулуба, ми розкриваємось вдихом. І далі подаємо себе вправо, скругляємось назад, подаємо себе вліво і розкриваємось попереду. І декілька таких кружечків. Спочатку в одну сторону, теж в своєму ритмі. Рухи мають бути приємними, комфортними. І ми міняємо напрям. Включайте в роботу плечі, направляйте увагу в лопатки, як працюють лопатки, зона між лопаток. І ще один. І закінчили. Ручки ставимо позаду, ножки перед собою. І ми опускаємо коліна в одну сторону і в іншу. І закінчили. Далі переходимо в позицію стола. Зап'ястя під плечима, коліна під тазом. Кішка-корова, вдих, прогинаємось. І видих, скругляємось. І продовжуємо теж в своєму ритмі. Робіть рухи максимально приємними. Не спішіть, насолоджуйтесь цими рухами. Можливо, теж захочете прикрити очі. Закінчили. І далі будь-який приємний інтуїтивний рух. От як вашому тілу хочеться, так і порухайтесь буквально. Одну хвилинку, можливо, знову колові оберти, можливо, захочеться поставити ручки поширше і порухатись тут. Можливо, захочеться поробити кружечки вперед-назад. Будь-який рух. Добре. Закінчили. А праву ручку піднімаємо, розкриваємось вгору вдих. І з видихом а, права рука йде під лівою. І такі рухи в динаміці. Вдих, розкриваємось. Видих, опускаємось. І ще вдих. Видих. І ще два.
І один. Затримались внизу, опустились на плече, ліва рука за голову. Вирівнюємо ліву ручку і намагаємося розкритись, направити грудну клітку вгору. Закінчили. Обережно повертаємося. Зап'ястя під плечима і повторюємо на іншу сторону. Вдих, ліва ручка вгору, розкрились. Видих, опустились вниз. Вдих, видих. І ще один. І затримались на ліву сторону. Розкрились, праву ручку вирівнюємо за голову. І тримаємо тут, направляючи грудну клітку вгору. І закінчили. Повертаємося в нейтральне положення. Права ніжка назад. Натискаємо пальцями на килимок і пружинимо декілька разів. Вперед-назад, розтягуючи задню поверхню правого стегна. І тепер затримались в статиці, ми тягнемо п'яту вниз до килимка. І закінчили. Міняємо ніжку, пружинимо вперед-назад. І затримались, тягнемо ліву п'яту до килимка. Закінчили. Далі підгортаємо пальчики і переходимо в собаку головою вниз. Попереступайте з ніжки на ніжку, відштовхніться від долони. Теж будь-які комфортні, приємні рухи, можливо, захочеться позавалюватись на зовнішній край стоп. Можливо, захочеться перейти на підйом стоп.
Добре. І звідси планка. Робимо вдих. Видих чатуранга або опускаємо коліна, груди і підборіддя вниз. Вдих, кобра. Видих, собака головою вниз. Тут вдих. І знову з видихом планка. І ми потримаємо планочку. Підтягніть живіт, прес активний, поперек вниз не провалюється. Зап'ястя під плечима, ноги активні. Тримаємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І обережно опустились на живіт. Поставте долоні перед собою і допоможіть собі руками витягнутись вперед. І далі направляємо ручки назад, долоні на килимок, вдих, піднімаємо грудну клітку, ноги і тримаємо тут. Дихання ми не затримуємо. І ще трішечки вище. І ще вдих. І видих. Опустились. Знову допомогли собі руками ще раз витягнутись. І тепер долоні під плечі. Лікті дивляться назад. Кобра. Вдих, піднімаємо грудну клітку і тримаємо тут. Лікті не розвалюються, плечі опущені, шия вільна. Залишайте простір для вашої шиї, обличчя не напружене, спокійне дихання. Можливо, опускайтесь трішечки нижче. І ще декілька циклів дихання. Вдих, видих. І ще вдих. І з видихом опустились і перейшли в баласану, скруглились. Пальчиками перебирайте вперед, пальчиками рук. Сідниці тягніть назад, витягайте спинку в різні сторони. Добре. Повертаємось в позицію столу і звідси одразу собака головою вниз. Знову відштовхнулись від долонь, потягнулись. І далі ми дивимось між долонь, підходимо або, можливо, підстрибуємо вперед. Робимо вдих, подивились перед собою, прогнулись. Видих, опустились вниз, утанасана. І ми тут затримаємось.
Можливо, захочеться обійняти себе за ніжки, можливо, захочеться зробити замочок за спинкою, можливо, залишити ручки на килимку. Обирайте свій варіант, розслабте шию та голову. Обличчя розслаблене, тіло стікає вниз. Можливо, захочеться трішки поколихатись із сторони в сторону. І далі ми з круглою спинкою піднімаємося вгору, розкриваємося, опускаємо плечі. Робимо вдих, потягнулися вгору за руками, можливо, невеличкий прогин. Видих, долоні біля грудей. І ще таких два рази. Потягнулись. Видих, долоні біля грудей. І ще один. І видих. Права нога залишається попереду, лівою крокуємо назад, верхній випад. Добре просідаємо вниз, коліно над п'ятою, ручки догори і тримаємо тут. Плечі опущені, дві ноги активні. І ще тут вдих. З видихом опускаємо ручки, ставимо ліву долоню під плече. І звідси ми пробуємо перейти в бокову планку, опускаючи ліву стопу, край лівої стопи на килимок. І далі права стопа зверху. Тримаємо тут. І ще вдих. Видих. І таким самим способом пробуємо повернутися назад. Крокуємо, можливо, декількома кроками назад в... Ставимо ножку попереду. І ліва нога знову вперед до правої. І з круглою спинкою піднімаємось вгору. Вдих. Потягнули за руками вгору. Видих. Повторюємо на іншу сторону. Крокуємо правою ножкою назад, ручки вгору. Верхній випад, тримаємо, дихаємо.
І далі ми опускаємо праву ручку, зап'ястя під плечем і пробуємо перейти в бокову планочку. Ліва ручка догори. І тримаємо тут, дихаємо, дихання не затримуємо, слідкуйте, щоб зап'ястя було під плечем. І тут вдих, видих. І пробуємо повернути ліву стопу попереду, крок правою стопою. І ми піднімаємось вгору, витягаємо за руками і одразу опускаємось вниз. Знову утанасана, буквально на декілька циклів. Розслабте тулуб, розслабте шию та голову, похитайтесь із сторони в сторону, намагайтесь відпустити всі думки. От наскільки можливо зараз розслабити голову, <laughs> настільки розслабте. Добре, звідси планочку. Вдих. Опускаємось чатуранга або коліна, груди підборіддя. Вдих, прогин. І видих знову баласана. І ми тут одразу піднімаємось і переходимо на сідниці і далі в положення лежачи. Якщо хочеться, можна покататись, зробити декілька перекатів і обережно хребет за хребцем викладаємо спинку на килимок. Зробимо напівміст. Поставте стопи ближче до сідниць, долоні на килимок. Вдих, ми піднімаємо таз вгору і видих опускаємо вниз. Повторюємо ще дев'ять разів. Намагаємось виштовхнути таз максимально високо. Коли опускаєте таз вниз, сідниці ледь торкаються килимка, повністю не опускаємось. І ми затримались вгорі, можливо, переплітаємо пальчики і виштовхуємо таз ще вище. Відштовхуйтесь від стоп.
І ще вдих трішечки вище. Видих. Обережно опускаємо. Обіймаємо себе за ніжки, ніс тягнемо до колін, скруглились. І далі голову опускаємо і переходимо в позицію щасливої дитини. Беремось за зовнішній край стоп і затримуємось тут. Намагаємось попереком повністю лягти на килимок. Можна прикрити очі і розслабитись. Також, якщо комфортно, можна покачатися із сторони в сторону. Спокійне дихання, обличчя розслаблене. Уявіть себе щасливою дитинкою. Добре. І звідси відпускаємо захват і добре потрусили ручками, ніжками. Скиньте будь-яку напругу. І ще трошки. Все, скидуйте всю напругу, всі проблеми, будь-який стрес. Все скидуйте з тіла. Добре. І опускаємося в шавасану. Стопи приблизно на ширині килимка, долоні дивляться вгору. Прикриваємо очі. Робимо глибокий вдих і видих через рот. Вдих, видих. І ще один вдих. Видих. Все відпустили. Направте увагу в тіло. Проскануйте тіло. Як ви зараз себе почуваєте? Що змінилось за практику? Похваліть себе, подякуйте собі за цю роботу, за те, що знайшли та приділили собі час.
І з наступним видихом розслабляємо пальці ніг, стопи, щиколотки, гомілки, коліна. Розслабляємо стегна, сідниці, таз, ноги повністю розслаблені. Розслабте живіт, розслабте поперек, грудну клітку, грудний відділ спини, весь тулуб, всі внутрішні органи розслаблені. Розслабте пальці рук, долоні. Відчуйте приємне тепло в центрі долонь. Розслабте зап'ястя, передпліччя, лікті та плечі. Розслабте плечовий пояс. Руки повністю розслаблені. Розслабте шию, горло, підборіддя. Розтисніть щелепу. Розслабте всі м'язи обличчя. Розслабте губи, ніс, щоки. Розслабте очі, повіки, брови, зону між брів, чоло та шкіру голови. Зробіть видих і дорозслабте все тіло від маківки до кінчиків пальців. А зараз уявіть ваше тіло важким, тіло наче провалюється в підлогу. Зробіть видих і уявіть ваше тіло легким, невагомим. Вся напруга пішла, ви повністю розслаблені. Декілька хвилин шавасана.
Поступово пробуджуємось, виходимо із шавасани. Порухайте пальчиками, зробіть будь-який рух, потягніться, якщо хочеться. І обережно переходимо на будь-який зручний бік. Очі можуть бути прикритими. Сідаємо в положення, сидячи зі схрещеними ногами. І тут декілька кругових обертів головою. В одну сторону, в іншу. І ми витягаємось вгору за руками, вдих, видих. Долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, вам вдалося перемкнутись, розслабитись і повернутися до нормального, спокійного стану. Поділіться в коментарях, чи сподобалось вам заняття. Поставте вподобайку, підпишіться, якщо ще цього не зробили. І побачимось на наступних заняттях.